З метою якісної підготовки мереж теплопостачання до опалювального сезону ми проводимо гідравлічні випробовування. Їх проводить комунальне підприємство «Львівтеплоенерго», а також і «Залізничтеплоенерго», для того, щоб якісно підготуватися до наступного періоду. Що це означає? Це означає, що ми подаємо воду в теплоносії, тобто в тепломережу з підвищеним тиском, для того, щоб побачити, де є дефекти, де є пориви. І потім друга частина цих випробувань гідравлічних – це є ліквідація поривів і ліквідація дефектів. Ми плануємо, що Львівтеплоенерго гідравлічні випробування буде проводити до 5 червня, це є орієнтовний термін, скажу потім чому, а Залізничтеплоенерго до 22 травня. Ці терміни є орієнтовні, тому що це буде залежати від того, скільки є дефектів виявлені і скільки є поривів на мережах. І в результаті чого ми будемо це все ремонтувати. І тому це займає певний період часу. Тому якщо їх буде менше, звичайно, що ми швидше дамо гарячу воду. Якщо їх буде більше, значить тоді буде трошки пізніше надана гаряча вода. Якщо ми говоримо про кількість будинків, то на загал це є 1474 будинки, де не буде подаватися тимчасово гаряча вода. В першу чергу ми будемо гідравити ті мережі, які йдуть до ТЕЦ-1 і до ТЕЦ-2. І крім того, Залізничтеплоенерго, там є котельні, а вже в другу чергу інші котельні. Тобто не буде так, що одномоментно 1474 будинки будуть без гарячої води. Це буде поступово: відгідравили, дали гарячу воду, знову в іншій котельні гідравимо, даємо гарячу воду. Тобто такі речі вони будуть робитися поступово. Хочу сказати наступне, що гідравлічні випробовування вони впливають в подальшому на подачу тепла, коли ми починаємо опалювальний сезон. Якщо ми зараз добре і якісно проводимо гідравліку, то вже коли ми починаємо опалювальний сезон, немає вже поривів. Якщо вони є, вони є одиничні і вони займають дуже мало часу для ліквідації. Відповідним чином люди швидше будуть мати тепло в своїх домівках. Тому оце, що ми зараз робимо, це дуже впливає на опалювальний сезон, на його початок і на те, щоб люди швидко, оперативно мали тепло. Ще одне скажу, що в 2022 році ми проводили гідравлічні випробовування, і в процесі були такі речі, що ми виявили 185 дефектів і 112 поривів. Оперативно вони були ліквідовані, і ми вступили в опалювальний сезон наступний, так, в 23-й рік, то ми відповідним чином так працювали, що подали тепло дуже оперативно і дуже якісно.